Ім'я Олександра Ярославича Невського займає особливе місце в історії Русі XIII століття. Його постать стала символом державної мудрості, військової доблесті та релігійного подвигу. У часи, коли Русь опинилася під подвійною загрозою, з заходу від німецьких і шведських загарбників, а зі сходу під владою монгольської орди, саме він зумів зберегти ядро руських земель і створити умови для їх подальшого розвитку. Його діяльність поєднала політичний прагматизм і глибоку релігійну віру, що згодом зробило його однією з найшанованіших постатей православного світу. Ранні роки. Олександр народився 13 травня 1221 року у місті Переяславлі-Заліському, нині Переяславль-Заліський, Росія. Він був другим сином князя Ярослава Всеволодовича, онука великого князя Всеволода Велике Гніздо і княгині Феодосії Ігорівни. Його дитинство минало в умовах постійної політичної нестабільності. Русь тоді була розділена на окремі князівства, які часто ворогували між собою, тоді як зовні зростала небезпека, монголо-татарські орди наближалися до східних рубежів, а з північного заходу все частіше приходили загрози з боку шведів, німецьких лицарів і датчан. Освіту майбутній князь здобув при дворі свого батька. Його навчали грамоті, військовому мистецтву, дипломатії та християнським чеснотам. Вже змалку Олександр проявляв неабиякий розум, витримку та схильність до лідерства. Літописи свідчать, що він відзначався не лише хоробрістю, а й скромністю, що вирізняло його серед інших княжичів. Становлення князя. У 1236 році, коли Олександрові було лише 15 років, його разом з братом Андрієм посадили княжити в Новгороді. Це було одне з найважливіших міст Русі, торговельне, заможне і незалежне. Новгород мав свої звичаї, віччя та непростий характер взаємин з князями. Молодому Олександрові довелося навчитися вести переговори з боярами та купецтвом, що стало для нього важливою школою державного управління. У цей час Русь уже зазнала ударів монгольської навали, зруйновані Київ, Рязань, Володимир, Суздаль. Проте північні землі залишалися відносно неушкодженими, що робило їх об'єктом зацікавлення західних сусідів. Особливо активними були шведи, які прагнули поширити католицизм на землі Русі та встановити контроль над торговельними шляхами Балтики. Невська битва, 1240. Улітку 1280 року шведські війська під командуванням ярла Біргера висадилися у гирлі Неви з метою захопити Новгород і утвердити свій вплив у регіоні.
Олександр, не чекаючи підкріплення, швидко зібрав дружину і вирушив на ворога. 15 липня 1280 року відбулася битва на Неві, яка стала першим великим випробуванням для молодого князя. Згідно з літописами, бій був коротким, але надзвичайно запеклим. Руські воїни розгромили шведів, а сам князь особисто поранив у битві ярла Біргера. Ця перемога врятувала Новгород від захоплення і принесла Олександрові гучну славу. Саме після цього він отримав почесне прізвисько Невський. Проте успіх мав і зворотний бік. Новгородці, які цінували свою автономію, почали остерігатися надмірного впливу князя. Через певні політичні суперечності Олександр залишив місто і вирушив до свого батька у Володимир. Але вже незабаром обставини змусили новгородців знову покликати його повернутися. Загроза із заходу – німецькі лицарі. Після поразки шведів загроза не зникла. Орден мечоносців і Тевтонський орден під прикриттям хрестового походу проти язичників і схизматиків розпочали наступ на північно-західні землі Русі. У 1241 році вони захопили Псков, Ізборськ і почали загрожувати самому Новгороду. Олександр повернувся до міста, відновив дисципліну в війську, укріпив укріплення і розпочав контрнаступ. Спочатку він визволив Псков, а потім вирішив завдати вирішального удару по ворогу. Льодове побоїще, 1242. 6 квітня 1242 року на льоду Чудського озера відбулася одна з найвідоміших битв середньовічної Русі – Льодове побоїще. Німецькі лицарі, упевнені у своїй перевазі, атакували важкою кіннотою, намагаючись прорвати центр руського війська. Однак Олександр застосував хитру тактику, він побудував своє військо у формі клину, свині, змусивши ворога загрузнути в льодяній пастці. Коли центр лицарів був втягнутий уперед, руські загони оточили їх з флангів. Лід під важкою бронею лицарів почав тріскатися, і багато з них потонули в крижаній воді. Перемога на Чудському озері мала не лише військове, а й символічне значення. Вона зупинила експансію католицьких орденів на Русь, зберігши православну віру та політичну самостійність північних земель. Ця битва стала легендарною і згодом частиною національного міфу. Політика щодо Золотої Орди. Після перемог на Заході Олександр мусив звернути увагу на Схід. Монгольська орда, яка остаточно встановила свою владу над більшістю руських земель, вимагала від князів визнання зверхності хана і сплати данини.
Дехто з руських князів намагався чинити опір, що призводило до жорстоких каральних походів татар. Олександр Невський обрав іншу стратегію – дипломатію та компроміс. Він усвідомлював, що відкритий конфлікт із Ордою означатиме повне знищення Русі. Тому він неодноразово їздив до Сараю, столиці Орди, особисто зустрічався з ханами Батиєм і Сартаком, відстоюючи інтереси свого народу. Його політика дозволила уникнути спустошливих походів і забезпечила відносну стабільність у північно-східній Русі. Хоча сучасникам і не завжди подобалася його поступливість перед татарами, історія засвідчила мудрість цього кроку. Саме завдяки мирним відносинам із Ордою вдалося зберегти економічну і культурну основу майбутньої державності. Релігійна діяльність та моральний образ. Олександр Невський не лише воював і правив, але й глибоко переймався духовним життям свого народу. Літописи описують його як благочестивого князя, який строго дотримувався церковних канонів, підтримував монастирі та духовенство. Він розумів, що збереження віри є не менш важливим, ніж оборона земель. У складних переговорах із католицькими послами він рішуче відкинув пропозиції про унію з Римом, пояснюючи, що Русь має свій шлях у православ'ї. Для Олександра це було не лише питанням віри, а й символом національної ідентичності. Останні роки та смерть. У 1250-х роках князь продовжував утверджувати владу у північно-східній Русі. Він був визнаний Великим князем Володимирським, найвищим титулом того часу. Однак роки постійних поїздок, воєн і переговорів виснажили його здоров'я. У 1263 році, повертаючись із чергової місії до Орди, Олександр тяжко занедужав. Відчуваючи наближення смерті, він прийняв чернечий постриг під іменем Олексій у монастирі міста Городця. 14 листопада 1263 року він помер. Його тіло перевезли до Володимира, де з великими почестями поховали у Різдвяному монастирі. Літописи зазначають, що під час поховання сталося диво, коли єпископ хотів вкласти в руку померлого духовний грам, рука князя сама піднялася і прийняла його. Це вважалося знаком його святості. Канонізація та культ Олександра Невського. У 1547 році Російська православна церква офіційно канонізувала Олександра Невського як святого благовірного князя. Його мощі було урочисто перенесено до Олександро-Невської лаври в Санкт-Петербурзі у XVIII столітті за наказом Петра I. З того часу культ святого Олександра Невського набув великого поширення. Його ім'ям називали храми, монастирі, вулиці та військові ордени. Образ князя став втіленням ідеалу православного правителя, хороброго, мудрого і вірного вірі.
У 17-18 століттях його шанування набуло й політичного забарвлення, російські царі використовували його образ як символ державної єдності та оборони православ'я. У 1725 році Петро I заснував орден святого Олександра Невського, яким нагороджували за військові та цивільні заслуги. Історичне значення. Історики оцінюють діяльність Олександра Невського неоднозначно. З одного боку, він був видатним полководцем, що зупинив експансію Заходу, зберіг православну віру та політичну цілісність Русі. З іншого, його мирна політика щодо Орди іноді сприймається як поступка іноземній владі. Проте більшість дослідників визнає, що в умовах 13 століття це була єдина можлива стратегія виживання. Його дипломатичний хист дозволив уникнути нових руйнувань, а перемоги над шведами та німцями створили моральний фундамент для подальшого піднесення руських земель. Він став прикладом того, як політична мудрість може поєднуватися з християнським смиренням. Олександр Невський у культурі та пам'яті. Образ князя глибоко увійшов у культуру східнослов'янських народів. Про нього писали літописці, поети, драматурги та композитори. У ХХ столітті з'явився знаменитий фільм Сергія Ейзенштейна «Олександр Невський» 1938, де його постать зображено як символ боротьби народу проти іноземних загарбників. Музику до фільму написав Сергій Прокоф'єв, створивши один із найвеличніших музичних творів про героїзм Русі. В Україні, як і в інших східнослов'янських країнах, образ Олександра Невського відомий переважно як частина спільної давньоруської спадщини. Його ім'я стало синонімом мужності, патріотизму і духовної відданості. Висновок. Олександр Невський увійшов в історію як державний діяч, який зумів урятувати Русь у найскладніший період її існування. Його життя – це приклад рівноваги між мечем і мудрістю, між вірою та політичним розрахунком. Він залишив по собі не лише перемоги на полі бою, а й уроки дипломатії, терпіння та самопожертви. Його образ і сьогодні нагадує про те, що справжня сила держави полягає не лише у військовій могутності, а й у духовній єдності народу. Святий благовірний князь Олександр Невський залишається символом віри, честі та служіння батьківщині, постаттю, чия спадщина пережила століття і продовжує надихати покоління.